Вітаю! В цьому відео запрошую всіх на збір каштанів.
Їстівні каштани – цінна медоносна, горіхоплідна, декоративна культура, яка має інші назви – каштан солодкий, справжній, благородний. Загалом це теплолюбне дерево, яке зростає в вологих субтропічних регіонах. Їстівні каштани збирають восени. Плоди каштану – горіхи, що знаходяться в колючій плюсці у кількості від одного до трьох штук. Збираючи їх у лісі разом з друзями, ми натрапили на руїни замку Кастельо Сан-Лоренцо. Він був побудований в тисяча сто вісімдесят сьомому році і жив в ньому єпіскоп Орландо. Звідсіля ми спостерігали за гарним панорамним краєвидом п'ємонтеської місцевості і були задоволені побаченим. Саме дерево каштана зростає заввишки від двадцяти до тридцяти п'яти метрів. Придбати їстівні каштани можна на базарах, магазинах, а також на фестивалях і святах в багатьох європейських країнах, наприклад, в Італії та Франції. Свого роду це традиція, де можна відчути атмосферу справжнього свята і радості. На вулицях їх смажать над відкритим вогнем. В домашніх умовах запікають в духовці. Заздалегідь, зробивши надрізи на каштанах і не додаючи олії. Або варять в воді на протязі сорока хвилин зі сіллю і лавровим листям.
Смажені каштани потрібно їсти з червоним вином.
І бажано теплими.
Buon appetito! Всім смачного! Дякую за перегляд відео. До побачення! Чао-чао!